За моєю спиною знаходяться дерева, які зазнали уражень від осколків.
Міст на території парку через річку Ворскла своїми уламками перегородив річку Ворскла.
По області є 15 кримінальних проваджень, яких вже розрахована сума збитків навколишньому природному середовищу.
Гетьманський національний природний парк на Сумщині є об'єктом природно-заповідного фонду України. Практично вся територія парку перебувала під тимчасовою російською окупацією від 24 лютого до кінця березня 2022 року.
Міст на території парку через річку Ворскла зруйнований, який своїми уламками перегородив річку Ворскла, чим знизив протічність самої річки. Річка Ворскла – це найчистіша річка, мабуть, України, в Сумщині так точно.
Сума збитків довкіллю через руйнування іншого мосту в Сумській області – 140 мільйонів гривень. Розмір шкоди, заподіяної природно-заповідному фонду внаслідок знищення мостів, обчислюється у п'ятикратному розмірі вартості витрат на їх відновлення. Через руйнування мосту парк недоотримав рекреаційних послуг від сплавів на байдарках щонайменше на 50 тисяч гривень. 5 січня 2023 року в Гетьманському національному природному парку обстежили перші кілька ділянок, яким завдано шкоди внаслідок воєнних дій. Задокументовано пошкодження приблизно 1500 кубометрів деревини, це близько 3,5 мільйонів гривень втрат.
Зараз за моєю спиною знаходиться місце бойових дій, де наші хлопці оказували відбій російської агресії. І за моєю спиною знаходяться дерева, які зазнали уражень від осколків та прочих мінових уражень. Тут особливо важлива ділянка для лісової галузі, для екологічної. За цей ліс Україна могла отримати гроші. На даний момент вона не получить, так як ви самі бачите, які було завдано збитки.
За час окупації військові РФ у Тростянецькому лісництві вирубили 3400 квадратних метрів деревини на суму близько 18 тисяч гривень. Це лише те, що вже обраховано, а значна частина території ще навіть не обстежена.
На сьогоднішній день у органах досудового розслідування перебуває кримінальне провадження саме за фактами спричинення шкоди внаслідок обстрілів Збройними силами Російської Федерації території Гетьманського національного природоохоронного парку. На сьогоднішній день По області є 15 кримінальних проваджень, в яких вже розрахована сума збитків, вона підтверджена саме збитків навколишньому природному середовищу. Ця сума сягає на сьогоднішній день 350 мільйонів гривень, понад 350 мільйонів гривень.
Станом на 25 січня 2023 року в Сумській області було вже 18 воєнно-екологічних кримінальних проваджень на 363 мільйони 53 тисячі гривень. У Сумській області розрахована шкода внаслідок засмічення земель Національного парку Деснянсько-Старогутський. Вона складає 6 мільйонів 116 тисяч гривень. Застосування методів або засобів ведення воєнних дій, які завдають чи можуть завдати серйозної шкоди довкіллю, заборонено 38 статтею Женевської конвенції та порушує статут ООН. Допомагайте документувати воєнні злочини Росії, щоб добитися відшкодування збитків, завданих довкіллю України.